Якби ж я знала, що вдома на мене чекає ж такий неприємний сюрприз, то ніколи б не рвалась додому. Але хто знав, що все так буде? Та вже є як є. Головне, що мене навіть ніхто не попередив. Я заробітчанка, вже 15 років працюю в Італії, а раз в рік приїжджаю додому у відпустку, як правило, на Різдво або на Великдень, одним словом, на якісь великі свята стараюся бути вдома. Але я довго не затримуюсь, бо потрібно назад на роботу повертатися. Я хотіла мати власне житло, і гроші були потрібні чималі, а звідки ж їх взяти? Тому я на заробітки і поїхала. Я хотіла мати гарний будинок, то була моя велика давня мрія. Я сама росла в дуже бідній родині, де п'ятеро дітей з батьками тіснились у невеликій хатині. Коли я вийшла заміж, краще не стало. Чоловік забрав мене до себе, у нього був трохи більший дім, та мені довелося жити з його батьками. І якщо свекор був більш-менш нормальною людиною і не звертав на мене ніякої уваги, то свекруха мені таке життя веселе влаштувала, що не передати словами. Мені досі моторошно згадувати все, що мені довелося пережити з нею. Та вона мені шкодувала навіть тарілки супу, не раз ховала від мене їжу, а всім сусідам потім розповідала, що я лінива і не вмію нічого робити. Один Бог знає, як мені там було важко. Я ще тоді усвідомила, що молода сім'я має жити окремо, тоді і буде спокій. У нас же ж такої можливості не було, тому доводилося мені терпіти. Чоловік був добрий, непоганий, але аж занадто якийсь, напевно, добрий. Він просив мене не чіпати його маму, хотів спокою, казав: мовчи, коли вона тебе чіпає. Так ми і жили. Чоловік ніколи за мене і не заступився, бо його все влаштовувало. Дітей у нас було двоє, син і донька, і я розуміла, що ми їм також нічого не можемо дати. Навіть відправити їх в місто вчитися, і то вже була проблема. А якось в місті на ринку я випадково зустріла свою однокласницю і навіть її не впізнала, бо виглядала вона просто приголомшливо. Світлана мені розповіла, що вона в Італію на заробітки поїхала, але потім їй пощастило ще й там заміж вийти. Та що там казати, вона виглядала справжньою сеньорою, мала гроші і своїм дітям вона дуже допомогла. Та я наслухалась її розповідей про те, як в Італії можна заробити мінімум 1000 євро в місяць, і не могла вже вночі спати. В голові крутилась одна думка, що якби я поїхала, то змогла б заробити нам на житло. І всього-навсього за кілька років. Вранці я обережно поділилася своїми думками з чоловіком, а він мені сказав, щоб я навіть про таке не думала, бо він чув про мою Світку і не хоче, щоб він так само, як її чоловік, залишився з рогами. Ніхто йому не зраджував. Вони собі обоюдно вирішили, що вони розлучаться. Спробувала я пояснити і виговорити подругу. Але чоловік мене не слухав. Але ж вони продовжували жити в одному будинку, і як тепер її чоловік почувається, коли вона свого італійця додому привезла, і всі живуть в одній хаті, злився мій чоловік, коли йому сказала, що вони з чоловіком розлучились ще до того, як Світлана поїхала в Італію. Одним словом, історія Світлани йому категорично не подобалась, хоча він добре знав, що перед тим, як моя подруга поїхала, вона розлучилася, тому що чоловік саме її зрадив. Але хто ж тепер зробить винним чоловіка? Всі роблять винну дружину.
Та якщо мого чоловіка ця історія дратувала, то мене навпаки історія Світлани надихнула. Не в плані того, що я теж хотіла собі там когось знайти, а в плані того, що можна поїхати і щось заробити. Незважаючи на те, що мій чоловік був проти, я всупереч його волі таки стала заробітчанкою. Доньці я квартиру купила, а сину машину. Потім стала складати гроші для себе, бо вирішила, що пора нам таки щось купити собі. Зараз нам по 60 років, і я додому привезла гроші, щоб купити для нас житло. Якраз в нашому селі продавався невеликий будинок, який мені дуже підходив. Я сплатила за нього аванс і вже тепер везу всю суму, щоб повністю розрахуватися. Та коли я повернулася додому і побачила, що тут відбувається за час моєї відсутності, то я просто за голову схопилася, то в мене дар мови пропав. Вдома я застала іншу жінку, яка, виявляється, живе з моїм чоловіком, і діти, і свекруха про це знали, але ніхто й жодним словом мені про це не обмовився. Їхні стосунки тривають вже кілька років, але коли я приїжджала додому, ця жінка зникала на певний час. А цього разу я не попередила про свій приїзд, тому все таки вийшло. Чоловік винним себе не визнає і не вірить, що я в Італії лише гроші заробляла. Йому ніяк історія Світлани не може забутися. Я йому пояснюю, що таких, як Світлана, одиниці, хто заміж виходить за італійця, а інші чесно працюють і заробляють гроші. Та чоловік не вірить. Що мені тепер робити, я просто не знаю. Зробити вигляд, що нічого не сталося, і продовжувати жити з цим чоловіком. Нам 60 років. Чи розлучитися і почати нове життя? Гроші на будинок у мене є, а решту я собі ще зароблю. Як вважаєте?